Третій день тижня зарядки. Перша вправа – глибоке пліє з фіксацією на тридцять секунд. Повторюємо два рази. І обов'язково слідкуйте за положенням колін, не завалюйте їх вперед. Таз та спина рівна.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, black boy?
Ще раз. Утримання коліна перед собою на п'ятнадцять секунд кожною ногою. І так два рази. Кому легко, спробуйте закрити очі і продовжуйте утримувати баланс. Міняємо ногу. Ще раз.
Cameron, you killed it.
What the fuck are you doing, black boy?
Баланс на пальцях з руками вгору. В верхній точці, якщо будете дивитися вверх, буде складніше тримати баланс. Якщо ж очами знайти точку на полу, то рівновагу тримати буде краще.
І остання вправа – фіксація у легкому випаді з руками перед собою. двадцять секунд на кожну ногу. Міняємо ногу.
Cameron, you killed it.
Це три відсотки зусиль, але вони будують наше тіло.